Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Ми продовжимо сьогодні наше дослідження життя Ісуса Навина. Це важливо дуже, щоб ми приймали Боже Слово. Це важливо дуже, щоб ми бачили героїв Біблії, яких Бог нам дав. Я вірю, що Бог вибирав кожну людину, яка потрапить в Біблію. Я вірю, що Дух Святий участвував в тому процесі канонізації Божого Слова, участвував в тому процесі, щоб, ну, виділити людей, яких покласти для нас прикладом, щоб ми могли дивитися на їхні перемоги, дивитися на їхні навіть помилки, навчатися у них і підхопити дух віри, підхопити дух перемоги. Тому що Ісус Навин відноситься до тих людей, які зробили неймовірні речі. Ісус Навин перевів ізраїльський народ за річку Йордан до обіцяного краю. Він зміг зробити те, чого не зміг зробити Мойсей з тим поколінням, яке йшло разом із ним. І нам цікаво Ісус Навин. Ми хочемо бачити його секрети успіху, щоб в нього навчатися. Минулого разу ми закінчили на восьмому вірші першого розділу книги Ісуса Навина. І я хочу з вами продовжити це. Бог дає йому секрети, як стати людиною успіху. Бог дає йому секрети, як в важкий час мати перемогу. І дивлячись на той час, в який ми живемо, я думаю, що нам потрібні ці секрети. І подивіться, що Бог каже Ісусу Навину. Нехай книга цього закону або Слово Боже не відійде від твоїх уст. І закінчуючи цей вірш, Бог дає йому обітницю. І він каже, тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Ми всі бажаємо такого життя. Ми всі бажаємо, щоб наші дороги з дітьми, з дружинами, з чоловіками, щоб в нас все вдома було добре. Ми всі бажаємо, щоб з нашим здоров'ям все було добре. Ми всі бажаємо, щоб з нашими фінансами все було добре, щоб наша країна, з нею було все добре. Ми всі бажаємо, щоб наш внутрішній світ і, ну, життя внутрішнє було в спокої, щоб ми були щасливими. І Бог дає Ісусу Навину цей принцип, Він каже, спочатку це почнеться в твоїх устах. Перш ніж твої дороги стануть щасливими, твої уста повинні перемінитися. Не говори нічого, що не згідно з моїм словом. Подивіться помилка, яку пережила команда Мойсея. Вони коли дійшли до обіцяного краю, вони стоять просто за, за один крок. Перед ними Йордан. Вони бачать обіцяний край. На тому березі ось земля, яка тече молоком і медом. І Бог сказав, я віддав вам цю землю. Я для вас її приготував. Вони висилають шпигунів, які досліджують ту землю, і коли вони повернулися з тої мандрівки, вони розказали їм, правда, край такий, як і Бог сказав. Да, є таке життя. Знаєте, є стільки Божих людей, які кажуть, о, да, зцілення існує, просто воно не для мене. О, да, є фінансове процвітання, але не для мене. Є щастя, є внутрішній спокій, але це чомусь обходить мене.
І саме це робили ті ем, соглядати, саме це робили ті шпигуни. Шпигуни. Коли вони повернулися, вони сказали, земля чудесна. Вони навіть привезли з собою, ну, принесли ем, е, різні фрукти, овочі. Вони принесли те, що вони бачили там, який чудесний урожай. І зразу після того вони сказали, але там є проблема. Там живуть дуже високі люди, вони дуже сильні, і вони живуть чомусь на нашій землі, вони не хочуть звідти уходити, і ми не зможемо їх перемогти. Ось чому ми всі тут загинемо. Подивіться, Бог звертається до Ісуса Навина, і Він каже, я тобі даю ключ до перемоги, я тобі даю ключ до того, як жити в фінансовій кризі, як жити, коли екологія погана, як жити. Знаєте, деякі люди кажуть, як можна жити в цей час? Я вам скажу, прямо в цей час ви можете бути здоровими, щасливими, процвітаючими, повними Бога, йти на небо, слава Богові. І це залежить не від Бога, не від диявола, це залежить від вас, від мене. Кожен із нас вибирає спосіб життя. Ісус Навин, коли почув цю пораду від Бога, нехай книга закону не відходить від твоїх уст, він прийняв рішення: я буду говорити згідно Божого Слова. Я буду говорити те, що Бог сказав. А Бог сказав, що ця земля наша. Бог сказав, що ніхто не встоїть перед нами. Бог сказав, що ми переможемо всіх ворогів. Бог сказав, що я здоровий. Бог сказав, що гріх відступає. Бог сказав, що Він тебе оправдав. Бог уже це сказав, що твоя родина буде благословенною. Бог сказав, що ти будеш фінансово процвітати. І Бог уже сказав, що якщо ми будемо молитися про нашу країну, наша країна підніметься з ніг. Слава Богу, з колін. Вона підніметься з того стану занепаду. Хвала Христу. Що я намагаюся вам передати? Візьміть під контроль те, що ви говорите. Візьміть під контроль і дисциплінуйте свій розум, дисциплінуйте, натренуйте свої, свої уста говорити згідно Божого Слова. Ви можете сказати, але ж ти що, не бачиш, що навколо нас? Ти що не бачиш, що навколо є труднощі? У Ісуса Навина були труднощі. І Бог каже, якщо ти хочеш, щоб твої дороги були щасливими, навчися цього принципу. Щастя спочатку в твоїх устах, а потім в твоєму житті. Бог бере наші слова і творить дорогу життєву. І якщо ми говоримо постійно негативно, є люди, які постійно говорять е, страх, постійно говорять переживання, постійно говорять нехватку. Е, знаєте, коли вони зустрічаються з друзями, де вони не були, вони дратуються. Все так погано, поганий уряд, погана країна, моє життя погане, я сам поганий, у мене все недобре, і е, нічого не діє, бо Бога немає, і молитви не діють, і Слово Боже не діє. Знаєте, коли ви це говорите, ви творите своє життя. Я хочу вам як приклад навести Ісуса Христа. Ви знаєте, що про нього Біблія каже так, що він перед Понтієм Пілатом проголосив добре сповідання. Апостол Павло звертається до свого учня Тимофія, він каже, тобі треба приклад цей взяти. Христос навіть перед Понтієм Пілатом сказав добре сповідання. Ви знаєте, що це був самий складний час в його житті.
Це не був час, коли з води вино він створив. Це не був час воскресіння Лазаря. Це не був час, коли всі пальмами вітями махали і кричали «Осана сину Давидовому!». Це був час, коли він заарештований, стоїть зв'язаними руками, у нього терновий вінець на голові, і Понтій Пілат питає його: чи правда ти цар юдейський? І Христос йому каже: да, ти сказав, і це правда. І знаєте, ну, подивіться, він озвучує те, в що вірив. Він не озвучує те, що бачить, він навіть не озвучує те, що відчуває, він озвучує те, що вірить. Перестаньте бути людьми, які, знаєте, десь заболіло, о, я відчуваю, це мене болить, о, мені виріжуть це, я, я помру від цього. Перестаньте пророкувати своє життя неправильними, ем, в неправильному. Почніть пророкувати своє життя навпаки, в перемозі. Якщо навіть десь закололи, навіть якщо лікарі кажуть, що у вас серйозна хвороба, встаньте і заявіть: о, я вірю в ім'я Ісуса, що я зцілений. Я вірю, що мені не треба буде операції. Я вірю, що той діагноз, який назвали лікарі, він не дійсний. І я довіряю Богові, що я здоровий в ім'я Ісуса. Розумієте, що Бог бере ваші слова, Він бере те, що ви говорите, і Він створить життєву дорогу. Тому що цей восьмий вірш закінчиться словами. Тоді, коли тоді? Коли в твоїх устах буде моє слово, тоді ти зробиш свої дороги щасливими, і тобі буде щастити. Слава Христу! Слава Христу! Я хочу в черговий раз привести вас до молитви. І моє бажання, щоб ми, ну, якомога частіше в наших програмах ми молилися разом. І це і є концепція нашої передачі. Почати день Слова Божого, почати день з молитви. Приєднуйтесь до цієї молитви. Просто там, де ви стоїте, ви можете зі мною говорити ті самі слова про себе. Так говоріть від свого імені. Просто зараз повторіть зі мною це. Небесний Отець, я молюся за кожного із наших телеглядачів. Я вірю про них, що ти любиш їх. Я вірю про них, що ти добре ставишся до них. Я вірю, Господь, що в тебе серце повне благословіння. І ти вже сказав в своєму слові, що ми спасенні, що ми оправдані, що ми прийняті, що ми улюблені. І ми проголошуємо це сьогодні. Ми улюблені, прийняті, оправдані. Ти сказав в своєму слові, що ми здорові, що ти ісцілив нас через рани Ісуса Христа. І ми перестаємо ототожнювати себе з діагнозами чи з тим, як ми себе почуваємо. А ми поміщаємо в свої уста Твоє Слово. І ми кажемо здоров'я для кожного з телеглядачів. Ми кажемо процвітання, мир, щастя в ім'я Ісуса Христа. І дякую, Господь, що цей день і весь цей тиждень благословенний для них. Іменем Ісуса. Амінь. Амінь. Я благословляю вас. Ви повинні знати, що Бог добре ставиться до вас, і ми любимо вас. А зараз ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.